Шановні батьки, сьогодні ми з вами поговоримо про здоров'я дітей. У дошкільному віці закладаються основи здоров'я, довголіття, формується система рухових умінь і навичок, створюється фундамент для виховання фізичних здібностей, розвиваються морально-вольові якості, інтелектуальні здібності та естетичні ідеали. Тому дуже важливо саме на етапі дошкільного виховання створити оптимальні умови для успішного формування і розвитку необхідних якостей. Шановні батьки, до вашої уваги сьогодні будуть представлені корисні поради для забезпечення здоров'я ваших дітей. Дуже важливо привчати дитину прокидатися і засинати, їсти, гуляти, грати в один і той же час. Слід приділяти особливу увагу повноцінному сну. Дуже важливо розподілити та як фізичні навантаження, так і емоційні та інтелектуальні. Інакше кажучи, жити під девізом «на все свій час». Також приділяти увагу свіжому повітрю. Свіже повітря необхідне дитячому мозку, що розвивається. Нестача кисню призводить до значного погіршення самопочуття. Не забуваємо приділяти увагу і руховій активності. Рух – це природний стан дитини. Завдання дорослих – створити умови для рухової активності дитини. Систематичні заняття фізкультурою дуже корисні для здоров'я. Вони зміцнюють як фізичне здоров'я, так і психіку дитини, позитивно впливають її характеру. Значення водних процедур для здоров'я людини відоме здавна та підтверджено багатовіковим досвідом. Попередньо проконсультуйтеся з лікарем-педіатром. Також використовуйте прості прийоми масажу біологічно активних точок рук, ступнів, вух, обличчя та тіла. Також не менш важлива обстановка, в якій виховується дитина, психологічний клімат мають величезний вплив на стан фізичного і психічного здоров'я дитини.
В організації харчування дитини слід дотримуватись простих, але дуже важливих правил. Харчування має бути за режимом. Також не забуваємо і про творчість. У творчості дитина може виразити себе, свої думки, почуття та емоції. Щоб ваша дитина росла здоровою і щасливою, пропонуємо встановити в сім'ї кодекс, який проголошує наступне: позитивний доброзичливий настрій усіх членів сім'ї, організація спільної діяльності з дитиною, рівний спокійний тон у процесі спілкування у сім'ї, обов'язкове заохочення дитини за мінімальних успіхів, за будь-якої можливості здійснення з дитиною тілесного контакту.